Уже сьогодні WBO прийме надзвичайно важливе рішення щодо майбутнього Олександра Усика. Чи зможе українець зберегти статус абсолютного чемпіона? Адже Джозеф Паркер уже 2 роки перебуває у статусі тимчасового чемпіона і чекає на свій шанс, але в усього є межа. Організація має винести рішення вже найближчим часом, тож дивіться відео до кінця. А наш боксер тим часом записав привітання до Дня Незалежності України.
Дорогі українці, хочу привітати вас всіх з Днем Незалежності. Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо, тільки сильний може бути незалежним і від ворога, і від друзів. Сильні духом і тілом, військом, вірою, культурою, сильні єдністю, бо ми всі і є Україна. Будемо єдиними, будемо сильними, і тоді ніхто не зможе вирішувати нашу долю без нас. Слава Богу за все та слава Україні! З Днем Незалежності!
І допоки наш боєць записував цей ролик, йому кинув виклик іще один боєць.
Що? Опять?
Фанати 90-х мають пам'ятати одного з тодішніх звірів – Айка Ібеабучі з прізвиськом «Президент». Це був потужний боксер із Нігерії, який переміг Кріса Бьорда та Девіда Туа, але зупинився за крок від топів та чемпіонських поясів. В 1999 році його посадили у справі про зґвалтування і побиття ескортниці в готелі. Чувак вийшов із в'язниці через 16 років, а через рік знову присів і на свободі він опинився лише у 2020-му. І відразу заявляв, що збирається повернутися в бокс і всіх там розвалити. Минулими вихідними Айк здолав 40-річного Ідріса Афіні, який знявся з бою після третього раунду. Думаю, що на мою окрему аналітику цей дивний бій не претендує. 52-річний Ібеабучі наколотив якогось таксиста, нагадав собі, що він іще не зовсім дід і на тому можна було би завершити, але ні.
I want to fight Usyk. Usyk, Alexander Usyk. Yes. I am 21-0, 16 knockout. Why can't he fight me? You see, I broke top 10 before them. If Usyk wants me to fight more, I will fight more. I love to fight. But I want him before time elapsed. Yes, okay? I want Usyk.
Ну що, панове, можна оголошувати конкурс на найсмішніший коментар під цим відео? Як би ви описали такий поєдинок між Усиком та Ібеабучі? Пишіть. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Уже за 3 тижні ми подивимося бій року. Те, що стало можливим лише тоді, коли в бокс зайшли саудівські гроші. Канело працює в поті чола та навіть запросив у табір топа, екс-чемпіона напівсереднього дивізіону Джарона Енніса. Зазвичай бійці такого калібру по таборам не їздять. І насправді команда мексиканця – монстра, якщо їм вдалося затягнути до себе бійця такого класу. Суб'єктивно для мене Енніс – це боєць рівня топ-15 pound for pound, який ще й круто підходить під Кроуфорда. Теж боксує в обох стійках, теж дуже універсальний, здатний як давати пресинг, насипати тоннажем, так і діяти під пресингом.
Словом, це дуже крутий крок для Рудого перед боєм проти Кроуфорда. Цікаво дізнатися, хто там допомагає в цей час Теренсу. Моузес Ітаума наступний бій проведе в грудні. Є попередній перелік можливих опонентів. Якщо він отримає шанс на бій за чемпіонський титул, то відчинить ці двері. І я не сумніваюся, що він цього захоче. Можливо, не в наступному поєдинку, але точно протягом наступних 12 місяців. Мені дуже подобається поєдинок із Хрговичем. Думаю, це хороший бій для Моузеса, щоб зробити наступний крок на світовому рівні, але є й інші імена. Кабаєл згадувався кілька разів: Майкл Хантер, Джаред Андерсон, а також є Пулєв в рамках WBA, який володіє однією з версій чемпіонського поясу. Він знову вийде в ринг у грудні цього року. Цими словами Ворен дає чіткий сигнал, що побереже свого вундеркінда від Усика, розуміючи всі наслідки. Думаю, це правильно. Яскрава вивіска – це чудово, але прямо зараз у проспекта немає шансів проти визнаного топа. Найменше я би хотів бачити поєдинок із Кубратом Пулєвим. Мужики, ви чого? Це ж боєць епохи Кличків, заслужений ветеран Конотопської битви. Невже Вайта вам було мало, щоб зрозуміти, що малюку пора підвести більш свіже м'ясо? Варіант із Хрговичем мені подобається найбільше. Цей хлопець тримає удар і не посипеться в першому раунді. І цілком може прийняти такий виклик. А тепер до головного. Сьогодні вирішиться подальша доля поясу WBA Олександра Усика. Раніше ми повідомляли, що організація нібито дала відстрочку Сашку на захист титулу перед Джозефом Паркером. Однак ця інформація поки що не підтвердилася. Виданню «Трибуна» вдалося дізнатися, що в понеділок WBO має прийняти остаточне рішення щодо цього. Комітет має ухвалити рішення або призначити промоутерські торги, тобто зобов'язати Сашка все ж проводити поєдинок із Джозефом, або піти на зустріч українцю і дати йому відстрочку з огляду на травму спини та виснажливі поєдинки. Яким же буде рішення, дізнаємося зовсім скоро. Я відразу допишу про це в телеграм-каналі Діденко про бокс. Підпишіться за посиланням в описі під відео, аби дізнатися про це першими. В разі, якщо будуть промоутерські торги, у промоутерів буде ще 30 днів, аби викупити право проведення цього поєдинку. Однак не факт, що Сашко захоче боксувати саме з Паркером. Якщо ж українцю дадуть відстрочку, то він матиме ще кілька місяців, аби пометикувати і з ким боксувати далі. Не виключено, що це взагалі може бути незвичайний поєдинок за правилами боксу. Якщо вам сподобався ролик, вдарте по кнопці підписатися та вподобайці. Побачимося!